Це відео буде присвячено розв'язанню алгебраїчних прикладів, алгебраїчних задач. Хай вас не лякає ця назва. Почнемо ми з простенького прикладу обчислення виразу певного якогось з косинусом, з квадратом і деяким множенням при введених, при заданих числах дійсних. Можемо ввести їх з консолі, можемо задати в програмі, не критично. Як воно відбувається? Значить, ну, опишемо змінні, зрозуміло, що А, Б, Х. Крім того, що опишемо, можемо зразу ж їм безпосередньо задати значення. Значення задати типу double. Так, я написав double, а написав int, що вже нелогічно і неправильно. Ну і якесь там для прикладу A дорівнює п'ять цілих одна десята. Так, тепер почнемо наше обчислення. Візьмемо, скоментуємо з сайту bitap крапка ком наш вираз, для того, щоб ми бачили його перед очима. Так, і обчислимо. Можемо безпосередньо обчислювати зразу ж при виведенні, що, ну, в деякій мірі може показатись складним, хоча нічого тут складного немає. Як воно буде відбуватись? Значить, оскільки в нас є змінна А, множення на програмуванні, так як на математиці відбувається, на програмуванні позначається відповідно зірочкою, нічого складного, додати b помножити на х. І це все потрібно ще взяти в дужки і помножити на косинус х. Але оскільки косинус х в нас, ну, хіба написати свій, свій метод, але такого нема, у нас є метод, який знаходиться в класі Math, який є, який знаходить косинусу. От бачите, тут є. Якщо вам важко так знайти, написавши Math, тут не розумієте, можете загуглити, і Google все знає. Так, є косинус. Косинус чого? Х. І тепер нам поділити на, знову ж таки, на квадрат. Квадрат ми можемо або, зрозуміло, що х просто помножити на х, або ми можемо знайти квадрат через цей же клас, клас Math, метод Pow, який приймає першим аргументом число, яке підноситься до показника степеня, до степеня.
А іншим аргументом, другим аргументом, це є число, до якого підноситься перший аргумент. Ось якось так. Це все виглядає, наче трохи складно. Давайте, мається на увазі в тому плані складно, що все в методі обчислюється в WriteLine. Запустимо. Ну і що там у нас там обчислилось, не бачу підстав сумніватись в результатах обчислення. Тепер ми можемо якось спростити цей вираз. Для прикладу, візьмемо і поділимо його на деякі частини. Ось так. Це є перша частина. Так, тепер е, якийсь результат. Ну, в принципі, тут нема більше що ділити. Можемо ось цю частину окремо теж виділити. І крім цього, ми ще можемо сам результат зберегти окремою змінною. І потім цей результат вивести на екран. Крім цього, ми можемо вивести якусь підказку, що ми виводимо. Результат ось так. Є. Так, результат відрізняється, оскільки нам не треба було ділити, нам треба було множити. От щось такого плану. Так, крім цього, ми можемо ці змінні ввести, зрозуміло, що з консолі, а не як ми можемо ввести. Спочатку виведемо відповідне повідомлення, що там Enter, такі-то змінні. Напишемо, що вони мають бути double, хоча, по суті кажучи, введемо int, автоматично приведеться е, до double. Тепер, значить, відповідно в цю змінну A присвоїти конвертоване значення до double.
Так, ось так. І console ReadLine. Є. А, відповідно, це метод, тому беремо дужки. Ставимо. Ну і після цього, наприклад, одне з значень буде вводитися, а інші не будуть, інші визначені в програмі. Це при тому, що воно теж тут визначене, але навіть у нас є тут попередження, оскільки ми перезаписуємо. Це як варіант. Можемо всі три ввести і обчислити наше значення. Зрозуміло, що тут присвоєння якихось значень при оголошенні змінних не несе ніякого сенсу. Запустимо. Так, ой, у нас не C, у нас X. Sorry, так. Вводимо якісь значення. Маємо double, але ми можемо int. По суті, int є double теж. Так, якісь значення ввели, якийсь результат є. Отак обчислюються деякі алгебраїчні вирази. Зрозуміло, що це простий вираз, є більш складні, але нічого страшного в тих складних виразах, які ви можете побачити, немає. Там є ті ж самі косинус, ті ж самі квадрати, е, ті ж самі квадратні корені, S Q R T, як варіант, е, квадратний корінь ми можемо знайти за допомогою S Q R T методу, ось він зразу тут є, а можемо е, аналогічно ми знайти за допомогою методу Pow. Як ми можемо, ну, якщо говорити про квадратний корінь для прикладу, то зрозуміло, що це S Q R T. Давайте зразу виведемо, щоб ми бачили, що у нас є. Так, це ми зрозуміли вже, як обчислювати. Так, заберемо. І другий варіант знаходження кореню. Це є той же самий метод Pow, тільки який буде приймати другий аргумент одна друга, а ще краще нуль цілих п'ять десятих. Отак. І так, запускаємо.
Як бачите, результат. Але питання в тому, що це тільки квадратний корінь, а тут може бути і інший корінь. Для приклад, корінь четвертого степеня. Ось так буде записуватись. Е, тепер питання стосовно того, що я хотів писати, коли тут було один. Е, от, якщо ми будемо ділити один поділити на два, то це є два цілі числа. В даному випадку е, буде виводитись, якщо я не помиляюсь, нуль. Зараз ми глянемо. Так. Що є неправильним, оскільки один на два не нуль. Але оскільки ми записали два цілі числа, то так е, націло й ділиться. Якщо ми хочемо поділити як дійсні числа, то нам треба записати або такий вираз, або визначати змінну якусь double і відповідно визначати, е, і її використовувати. Визначати і її тут використовувати. Це що стосується таких елементарних речей, але які просто треба розуміти. Дякую всім. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Дивіться наступні відео.